Фіналісти відбору агітують в ТТ. Перед нацвідбором учасники як можуть просувають свої пісні. От Fiinka випустила близько 50 відосів у ТТ з піснею "Культура", власні нарізки у горах, пояснення діалектизмів, переспіви фанів та реакції іноземців. А ще дала кілька інтерв'ю. Маша Кондратенко не відстає. У ТТ вийшло близько 40 відосів з її електронним хітом, де є зйомки кліпу чи різні приколи. Зокрема, про Ваньку-Встаньку, яку Маша навіть переробила на свою користь.
Голосуй за номер 5, Маша буде дивувати. Треба Машу обирать, щоб на Базель весь лунать.
Інші фаворити відбору Ziferblat зняли трохи менше відосів, близько 20, де показували репетиції, кавери, реакції іноземців, стьобні ситуації та й агітаційні відоси.
8 лютого під час фіналу нацвідбору ти маєш працювати шикарно, щоб люди мали можливість проголосувати за Ziferblat номер 9.
І ще одні улюбленці – Molodi з Маріуполя. Це єдині учасники, чия пісня зараз у топ-100 Apple Music. Вони зняли майже 40 відео, де часто колабились з українськими зірками. А ще хлопці активно роблять пародії на меми, де агітують за свій номер.
Ми гурт "Molodi з Маріуполя". Закликаємо вас проголосувати за нас на національному відборі номер 3.
А що ти чвякаєш, хуякаєш?